Торік по всій Україні масово відключали електрику, а наприкінці листопада відбувся перший у нашій історії блекаут. За даними ГУР, Росія не відмовилась від плану руйнувань енергосистеми цієї зими. У цьому відео я за 3 хвилини розповім, до чого готуватись та чи будуть відключення світла цьогоріч. Отож, три питання про енергетику, які можуть вас цікавити. Одним із головних цілей торік для росіян стали саме теплоелектростанції, трансформатори та підстанції, які розподіляють напругу. Чому саме вони? ТЕС та ТЕЦ виготовляють третину всієї електрики та балансують систему. Підстанції та трансформатори знижують напругу, і саме без цього неможлива подача електроенергії до осель. Минулої зими було зруйновано 42 з 94 важливих високовольтних трансформаторів. Тобто торік Україна мала проблеми як із потужностями для виготовлення електрики, так і з подачею її до осель. Всього можливість виготовлення електрики тоді в Україні знизилась близько наполовину. Говорити конкретно про те, як і що підготувала Україна, ми не можемо, адже росіяни і далі вивчають нашу енергосистему для можливих ударів. Нині Міністерство енергетики заявляє, що план з відновлення виконаний на 80%. За словами експертів, великою проблемою залишається і відновлення теплових станцій, адже зробити це за один рік неможливо. Так, компанія ДТЕК відремонтувала 14 теплових енергоблоків із 19 запланованих. Всього компанія планує відремонтувати 27. Для розуміння, саме ДТЕК володіє більшою частиною ТЕС в Україні. Компанія вже розконсервувала частину обладнання, що було на довгостроковому зберіганні. Це додало близько 500 МВт потужності. За словами прем'єр-міністра, відновлено і 80% мереж та підстанцій. Проте найголовнішим для проходження зими, як мені розповіли і посадовці, і аналітики, залишається покращення українського ППО. І основне – так, блекаут можливий. Деякі експерти оцінюють його ймовірність у 15-20%. Але, за словами міністра енергетики Галущенка, все залежатиме від масштабів можливих руйнувань, а вони можуть бути різними. А от що можна спрогнозувати, це відключення електрики. У випадку холодної зими вони точно будуть. Експерти говорять, що при температурі мінус 5, мінус 7 градусів відключення будуть навіть при відсутності обстрілів, адже для повного відновлення енергосистемі України потрібно близько 3-4 років. Та попри те, що українська енергосистема значно пошкоджена, енергетики, які мають її відновлювати, краще знають алгоритми роботи при обстрілах та як і що потрібно ремонтувати. Адже торік вони отримали дорогоцінний досвід. Та й українська ППО посилилась патріотами та САМП-Т, які можуть збивати, зокрема, балістичні ракети, тому росіянам буде важче влучати у енергооб'єкти. Сьогодні ми розглянули три пункти. Проте, якщо у вас ще залишились питання, пишіть їх у коментарях, і ми відповімо на них.